Баня, сауна, хто як називає. Ось і закінчив я будівництво ось такої бані. Зараз зробимо огляд. Ось проект теж мій. Ось такі каміння, камінка. Тут стоїть труба. Труба має 52 см діаметр труби, довжина труби 1,20 м, товщина труби 10 мм. Так само ось ця труба на воду йде. Далі коліно, нержавійка, витяжка і далі йде на двір нержавійка. Верх зроблений з лист, такий шиферний лист алюмінієвий, він йде з такими хвильками. Далі це плиточка. Все, що залишилося з будівництва. Я сюди плиточки не купляв. Сюди була закуплена тільки вагонка липова. Ось теж наверх. Наверх вже йде дерев'яна вагонка, але з вільхи. Нитка декорна, також предмети декора. Підлога пінопласт, під низом зверху бетон. Далі теж залишки плитки. Це все залишки плитки. Нічого я сюди не купував. Також дубова дошка, теж домашня, обрізана, пошліфована, теж не купована. Так. Далі заходимо. А, ще основне, от, термометр. Приблизно температура тут набирається 100 градусів. Світло ось таке. Лампочка світлодіодна в захиснім таким склове спеціальним, щоб лампочка не сплавилась. Тут десь каміння річкове, приблизно 2 мішки. Теж вибирав з гравію. Ось таке каміння. Воно допомагає зберігати температуру. Переходимо далі.
Двері також саморобні. Ось так, ну, як зміг, так зробив. Тут також підлога з плитки. Теж все залишки плитки. Ось такі декоративні стіни, штукатурки і краски. Пофарбовано все. Так, тут йде суто з дошок такий перестінок з дошки. Ось. А, ще про саму топку. Ось така топка, вона йде без колісників. Колись тут були раніше колісники на старій бані, вони повигиналися від температури, я їх повикидав, вони тут не потрібні. На металобрухті придбав ось таку хвіртку за ціну металолома. Далі. Ось збив такі обрештовки. Такі лавочки теж дубові. Вікно. Ось тут таке дзеркало. Яке збільшує теж, десь його вдома знайшов. Так, основне, що хотів показати. Ось змайстрував, ну тут у мене вода, це гаряче, тут ще не облаштував, не маю ніяк часу. Гарно треба облаштувати якось оце. Це холодна вода, це гаряча вода, яка тече з бочки, яка нагрівається. Далі. Тепло попадає сюди через оцю стінку, також нагрівається, оця плитка нагрівається, тому що опалюється з цієї сторони, от, опалюється з котла. Тому от таке воно є. Основне, що хотів показати. Ось тут іде відро змішувальне для теплої і холодної води. Зверху йде кришка, накривається, щоб не попадала туди вода. Ось звідси з душа. Двигун 12-вольтовий від електричного оприскувача. Шланг, ось який бере воду з відра, і шланг, який подає на дощик від звичайного бойлера. Зараз продемонструю, як це виходить. Ось тут іде вмикач. Ось. І душ. Душ може бути, який ви захочете. Холодної води, гарячої води. Ось таке. Ще треба придумати, як це теж гарно тут облагородити. Ця вся робота в мене зайняла приблизно 1,5 місяці. Ось так. Кому цікаво, пишіть, коментуйте, хто як робив.
Дякую за увагу.